Як важливо, що тут є імена, імена тих росіян. Ну, це просто настільки показово. Це в двохтисячному році вони проявляли таку ненависть до нас. Одиниці, а тепер маса.
Я не розумію, як, як так можна взагалі.
А тепер маса. Це не вміщається в двадцять першому столітті просто ні в які, ні в яку голову, ні в які рамки.
Не вміщається в голові.
Його вбити, причому вбити професійним ударом. Це були вбивці. Знаєте, цікава така була історія, коли я займалася обміном полонених, до мене підійшов один військовий, такий високий, худий, в масці, правда, він був, я не можу зараз згадати, яке його обличчя, але він до мене підійшов, каже, ви знаєте, я знаю, що ви тут їздите, я спеціально вибрав час і можливість приїхати до вас і вибачитися, тому що я один із тих восьми, яких вчили вбивати професійно. І один із нас порушив цей закон і вбив вашого чоловіка.